І якраз в цьому контексті одразу моя перша реакція на ті новини, які ви зараз зачитали, що незадоволені і Україною, і Росією, і Московською Федерацією.
Угу. Ну там.
Московська Федерація вбиває українців цивільних, вбиває дітей. Мені б дуже хотілося почути, що думають мегарелігійні республіканці. Наскільки для них прийнятно, що, зокрема, на Вербну неділю, в велике релігійне свято, Московська Федерація наносить такі страшні удари. Тому що зараз ми всі знаємо про Суми, але я от щойно дізналася про удар по дитячому садочку в Харкові. Ніби без жертви, але по дитячому садочку. Як такі речі можуть бути? Московська Федерація має бути зачищена з цієї землі, і це мав би бути предмет переговорів абсолютно для усіх.
Марко Рубіо, от з огляду на те, що ви спомянули релігійних діячів, у тому числі в орбіті Трампа, Марко Рубіо, ну, поки що привітав усіх з Вербною неділею. Ну, це те, що я знаходжу зараз у соціальній мережі X, може, є інші дописи, але на поки я їх не бачу. Натомість бачу допис от Кіра Стармера, з вашого дозволу вам його процитую. Ось він. Я приголомшений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах і мої думки з жертвами та їхніми близькими в цей трагічний час. Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов. Отака от реакція від британського прем'єра. Я хочу вас запитати на от всьому цьому фоні. Ну, знаєте, скільки ще потрібно таких от терористичних атак, аби все ж таки дії відбувалися опісля слів, за які ми теж вдячні, за які дійсно велике спасибі, що світ з нами. Але от з приводу дій, в чому тут, в чому тут перечіп?
Перше, ви бачили заяву керівництва Української держави про негайне скликання Радбезу ООН щодо неприйнятності дій Московської Федерації? Я наразі не бачила.
Ну, от зараз, ну да, наразі я теж поки що не бачу, може вона і є, але от я поки що теж не бачу.
Треба було 5 днів, щоб з'явилася така заява і щоб почали розгляд на Радбезі.
Угу.
Оце Україна має підняти це питання. Друге, у нас закрили марафон, відкрили іномовлення. Скільки коштів додаткових отримали МЗС і Український інститут? А нічогісінько, а нічогісінько, а нічогісінько. Тобто, перше, ми програємо інформаційну війну. Ми перестаємо позиціонувати Московську Федерацію агресором і вимагати кари за це. Ми просто десь там плентаємося, десь там щось дякуємо на окремі твіти. Друге питання. Європа зараз дуже боїться щось конкретно робити в контексті проблем зі Сполученими Штатами Америки, цієї турбулентності, що ми маємо.
Угу.
І тут європейцям якраз треба дуже чітко пояснювати, що Штатів вже нема. Єдині, хто здатні захистити, це українська армія. І українській армії треба давати максимальний ресурс, а водночас карати Московську Федерацію. І якраз про покарання Московської Федерації, на жаль, не йдеться жодних переговорів. І цей наратив зникає із медійного простору, зникає з соцмереж. Мені би дуже хотілося, щоб ті, хто нас дивляться, і якщо їм хочеться помсти за те все, що творить Московська Федерація, якщо вони хочуть, щоб Москва заплатила, має бути кілька речей. Перше, це сьогодні вже негайно і кожного дня, кожного разу після обстрілів різними мовами писати у всіх соцмережах про злочини Московії, про те, що вона має бути покарана, про те, що система міжнародної безпеки ніколи не буде дієвою, якщо буде Московська Федерація мати розв'язані руки, тим паче, якщо її виводити з ізоляції. Друге, дуже правильно сьогодні написало багато військових. Чи після Кривого Рогу, чи після Сум, Харкова, збільшаться черги підписувати контракти чи мобілізовуватись, захищати Україну. Насправді, при всій повазі до всіх проблем різних людей, до різних обставин, якщо не буде в українській армії людей на фронті, ми не зможемо стримувати Московську Федерацію. Третє питання. У вас кожного є депутати, яких ви обирали. Задоволені вони чи не задоволені? Зрештою, всі депутати Верховної Ради, вони є зобов'язаними перед своїми виборцями. Так вимагайте від них, щоб ставили на порядок денний законопроєкти, які посилять армію, послаблять Московську Федерацію. Для початку три законопроєкти, які мали би вже бути цього вівторка, пленарний тиждень намічається. Перше – це передати 30% податку на доходи фізичних осіб на потребу бригад. Безпосередньо на потреби бригад, щоб вони закупляли те, що їм потрібно. Друге – це те, щоб ми зупинили транзит московської нафти через українську територію. Московія кожного року отримує понад 7 мільярдів доларів, щоб вбивати наших військових. І це через нашу територію. Ми маємо це зупинити. І третє, якого біса ОПЗЖ як посібники Московської Федерації досі присутні в Верховній Раді. Їх треба звідти вигнати, позбутися, і на це є можливості, є зареєстровані законопроєкти. Давайте будемо вимагати, щоб хоча б цих три законопроєкти були поставлені на порядок денний. І це вже буде дуже конкретний крок.
Пані Софія, тоді в продовження теми, будь ласка, повідомте, якщо вам це наразі зрозуміло, які ще проєкти законів будуть обговорюватися і мають шанс бути прийнятими упродовж тижня, який буде пленарним.
Дивіться, давайте будемо чесні. Мають шанс бути прийняті ті, які будуть голосуватися перед ОПЗЖ і «Слугами народу» в великій широкій коаліції, як кажуть. А зараз ще узгоджується порядок денний. Остаточний буде відомий в понеділок, безпосередньо вже перед пленарним тижнем.
Традиційно, та, Софія, за моцно прицвяхованою традицією.
Традиційно, я вам гарантую, більша половина законопроєктів буде мати таку малесеньку ремарочку: не готово, не готово, не готово. Це означає, що всі поправки, всі остаточні підсумки комітетів ми отримуємо перед самим голосуванням. І в тому тоді є дуже важко відслідкувати ті моменти, які насправді є шкідливими для українців, шкідливими для української держави. Але мені би дуже хотілося, щоб Зеленський нарешті зараз відволікся від переслідування Петра Порошенка, бо на цей тиждень пленарний а вже були негласні такі анонси чергових розборок з Порошенком. І хотілося, щоб Володимир Олександрович трошки віднайшов свою клепку в голові і зупинився від переслідувань Порошенка, а нарешті взявся за переслідування Путіна, нарешті взявся за зміцнення армії, нарешті взявся за міжнародну роботу. А то таке враження, що у нас тільки один ворог в українській державі – п'ятий президент України, а найбільший його гріх в тому, що він забезпечує українську армію.
На півкроку назад відступлю про так звану угоду про надра, та ну, так звану, це я в контексті суспільного сприйняття зараз кажу, та от робота ведеться. Софія, як ви оцінюєте засоби, до яких може вдатися українська делегація, щоб от тут і зараз в тих запропонованих обставинах, які є, надбати позитив в цій частині для України, взагалі наскільки це реально, ну, з огляду на те, що от ми пам'ятаємо з вами і сповіщення від репортерів New York Times, та які трошечки інсайдів дали про пункти цієї угоди, вони стали з американського боку ще більш жорсткими.
Ну, перш за все, якщо угода є в такому плані, в якому ми бачили, скажімо так, інсайдно злиті сторінки тексту угоди, то це є кабала, це є, по суті, колоніальна угода, в якій Україна виступає колонією, а Сполучені Штати своєрідним рабовласником. Це є неприйнятно. Але друга річ, яка є ще більш неприйнятною, ми будь-які оці угоди пропонували як гарантії безпеки для України. І з самого початку розглядалося, що окей, ми даємо штатам доступ до своїх надр, а особливо до рідкісноземельних металів, які знаходяться на прифронтовій зоні і на окупованих територіях. І люди мали надію, що ми даємо ці надра, даємо ці ресурси, а Сполучені Штати спробують повернути нам ці території і забезпечити безпеку від Московської Федерації. Зараз в цій угоді немає жодних гарантій безпеки, тому питання в тому, а що Україні з цієї угоди, насправді не знаю. Але інше питання, що я не можу говорити щось детальніше.
Ну, звичайно.
Насправді ніхто не знає.
Цієї угоди, як воно зараз розглядається. І це є ще один маразм, тому що парламентсько-президентська республіка все одно в кінці буде звертатися до парламенту, ратифіковувати ті чи інші позиції. Якщо це буде така угода, яка є зараз, вона категорично не буде проголосована українським парламентом. І я не знаю, на що влада розраховує, тому що парламент аж настільки, думаю, що не нагнуть, тому що кожен з депутатів відповідальний перед своїми виборцями і розуміє, що це такі пункти неприйнятні. Ну і третє, що в парламентсько-президентській республіці парламентом мали хоча б бути проведені консультації, мала би бути якась зустріч, мала би бути якісь наради, а цього нема.
Якщо говорити про взаємостосунки, от і на цьому тижні, які відбуваються американців з РФцями, як ви для себе пояснюєте от таку, ну принаймні на позир та проглядуючи приязнь, оптимізм і іноді навіть ну, теплоту, можна навіть сказати так, коли споглядати кадри зустрічі Віткофа і Путіна, перші принаймні у Санкт-Петербурзі?
Я не є переговорником, тому я маю право на трошки недипломатичність. Це не то, що ідіотизм, це самовбивство. І загравання з Путіним показує, наскільки Штати слабкі в порівнянні з Путіним. Путін це однозначно тільки так розцінює. А це означає, що він дивиться, ага, зі мною заграють, от як Трамп любить казати, що йому дупу цілують. Отак от виглядає, що Путін розуміє, що йому дупу цілують Сполучені Штати. Уявляєте, як це в геополітичному розрізі виглядає? Штати цілують дупу Московській Федерації, яка тільки цього і чекала. І вона сприймається як страшну слабкість, а це означає, що Московська Федерація буде все агресивнішою. А те скупчення військ, яке ми маємо на лінії розмежування на українському кордоні, ті обстріли, які ми зараз маємо, страшні, то це означає, що Московська Федерація тільки готується йти вперед. На жаль, я так розумію, принаймні по моїй інформації, і на Великдень, і до травневих так званих свят можуть бути чергові загострення, тому що це є занадто символічні дати для Путіна, а християнством чи якимось милосердям там і не пахне. Тому я вважаю, що єдиний спосіб зупинити Московську Федерацію – це зробити все, щоб вона перестала існувати. Я розумію, що європейці, американці бояться, що ми будемо робити з такою великою країною, яка розпадеться на купу маленьких країн, та ще й з ядерним арсеналом. Мені видається, що поки буде багато маленьких країн, буде більша безпека у світі, ніж коли існує Московська Федерація.
Софія, по-перше, спасибі вам велике за те, що ви час і можливість знаходите з нами спілкуватися. По-друге, буде от депутати збираються на наступному тижні, і так як нам, журналістам, до парламентської зали зась, то я і колеги будемо просити
Найактивніше інформувати.
да, в тому числі і вас інформувати, що відбувається. Спасибі вам велике, до нових зустрічей в етері. Народний депутат України від фракції Європейської солідарності Софія Федина була на живому зв'язку.